Для створення акту звірки взаєморозрахунків в модулі «Покупки» розділі «Розрахунки з контрагентами» обираємо акти звірки взаєморозрахунків. В лівій верхній частині вікна на вкладці «Контрагент» вказуємо код контрагента або обираємо його з довідника контрагентів. Назва власної організації вже зазначена автоматично в полі нижче. В правій верхній частині вікна на вкладці «Акти звірки» натискаємо кнопку «Додати». Вказуємо номер документа звірки, дату документа, а також період звірки. Натискаємо кнопку «Додати». В нижній частині вікна на вкладці «За даними організації» буде сформовано акт звірки взаєморозрахунків. Можемо проаналізувати початкове та кінцеве сальдо, обороти за період, а також документи, які проводились, та суми по дебету й кредиту за цими документами.